Що ми чуємо Слово Боже, можемо бути в домі Господньому. День недільний був я в дусі. Я думаю, що наше бажання до закінчення зібрання помолитися, воздати ще славу Господу. І ви знаєте, одного часу Хреститель Іван, він говорив, ось агнець йде, який вас хреститиме духом і огнем, який бере гріх світу. Але ви знаєте, він проповідав це сміливо, говорив, але прийшов його в житті такий момент, де він оказався за ґратами в в'язниці і каже, посилає посланців до Ісуса і каже, спитайте, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам ще іншого. Окажеться, на той час Іван бачив його. Він бачив Ісуса, бачив Його славу, проповідав, говорив, що йде той агнець. Але коли прийшло состояння, коли зв'язали, і ви знаєте, прийшов цей сумнів. І Христос каже, йдіть, пошліть і скажіть йому, що криві ходять, сліпі бачать. І ви знаєте, прокажені очищаються, убогим звіщається добра новина. І каже, блаженні ті, хто через мене не будуть мати спокуси. Слава Богу, брати і сестри. Ви знаєте, ми є церква Ісуса Христа, ми є діти Божі, але ми на дорозі, і часто буває, коли приходить таке униння, коли руки опускаються, коли кажеться, Боже, де ти є? І чи дійсно ти Бог є той, який сказав наперед, що я буду завжди з вами? Приходять такі, ми люди, ми в тілі, і приходять такі, бувають, ну, сумніння. Ви знаєте, ми не, а, не були тими Іванами Хрестителями, ми не були тими апостолами, але ми бачимо, і апостоли, вони теж сумнівалися, вони теж, їхні руки опускалися, і вони хотіли, якби таке слово підтвердження, щоб їхня віра укріпилася, що дійсно ми уповаємо на того Ісуса, що дійсно Він є живий, а Він є живий, слава Йому. І написано навіки Його милосердя. Я зачитаю таке слово, яке положилось на моє серце, зачитати такий Ісая шостий, п'ятий, шістдесят п'ятий розділ, і там такий заголовок написано «Господня відповідь на молитву». І я відкрився тим, що запитували мене. Мене знайшли ті, що не шукали мене. Ось я, ось я, говорив я, народу, який не називався ім'ям моїм. Кожного дня Простягав я руки мої до народу непокірного, який ходив шляхом недобрим за своїми помислами, до народу, який постійно ображає мене, в лице приносить жертви у дібровах і спалює фіміани на цеглі. Сидить у грибницях і ночує у печерах, їсть свинину і гидке варево у нього в посудинах, який говорить: зупинився, не підходь до мене, тому що я святий для тебе. Вони дим для нюху мого, вогонь, що говорить кожного дня. Слава Богу, брати і сестри, за те слово. І я так зачитав собі Слово Боже, і ви знаєте, прийшла мені така думка. Господь каже: ось я. Ви знаєте, в своєму часі, брати і сестри, Господь, ви знаєте, говорив до свого народа, прийшов у вітчизну свою, і ви знаєте, прийшов, написано, з Назарет, там, де він виховувався, прийшов в храм Божий, і подали йому книгу Ісая, і він читав: «Дух Господній на мені, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати убогим, щоб сліпим дати бачення, і ви знаєте, і вивести тих зв'язаних на свободу». І ви знаєте, коли він читав це, і написано, потім віддав цю книгу, і ви знаєте, всі почали говорити, всі почали якби розсуждати, чи не син цей Йосипа, чи не той цей, хто виховувався з нами. І, браття і сестри, і почали так би розсуждати, і знову Христос каже: ви точно скажете мені у моїй вітчизні, що лікарю оздоров себе. І потім він говорить такі слова, каже, що за днів Іллі було багато вдів. Багато вдів було, але написано, що, каже, один тільки пророк був посланий до одної вдови. За днів Єлисея було багато прокажених. І ви знаєте, каже, але був посланий тільки до, один очистився, тобто один чоловік із, із, із Сирії очистився від прокази. Це Нааман. Брати і сестри, і ті люди, які були там, які в той час говорили, коли він казав, Дух Господній на мені, бо мене він помазав, щоб звільнити, випустити і змучений на свободу. Прийшов, каже, ось я. І ви знаєте, брати і сестри, вони почали, якби в той час говорити, а потім, коли він сказав, що тільки два, дві людини, чуєте, дві людини, якби були очищені, якби були оздоровлені, якби була подана поміч до них, вони почали, написано, сильно гомоніти і в ярості, і написано, вигнали його із храму Божого. Брати і сестри, Господь прийшов до своїх і говорив, ось я.
Ось я. Але не всі знали, що Він прийшов, друзі мої. Буває, ми приходимо в храм Божий, і на сьогоднішній день ми приходимо тут, де, ви знаєте, і ім'я Господнє, тут, де славиться Бог. І Бог говорить до нас багатократно через Сина Свого, через Дух Святий. І не всі можуть зрозуміти, Господь каже, ось я, син мій, прийди до мене. Порівняй своє життя, виверни, виверни свою дорогу, хай всі кривизни вони зрівняються, хай всі долини вони наповняться Божою благодаттю, хай прийде Божа милість в твоє життя. Але буває, ми люди не можемо зрозуміти навідання Божого. Господь каже, ось я. Каже, відкрився я тим, хто мене не шукав, Авва Отче. Хто про мене не питав, я відкрився їм, алілуя. Тому що я говорив до них, ось я, а до своїх я говорив багатократно. Говорив я, але свої не прийняли мене. Брати і сестри, чи не буває сьогодні в такі дні, які ми живемо, в нинішній час, двадцять перший вік, коли Бог так багато говорить до нас, каже, ось я, я є на тому місці, я хочу говорити до тебе, я хочу вздоровляти тебе, я хочу підняти тебе, я хочу восстановити тебе, я хочу дати багато краще про те, що ти думаєш, благословіння послати на твою дорогу, але ми не можемо зрозуміти, не можемо відкрити своє серце для того, що Він прийшов і благословив нас, брати і сестри. Господь є добрий, хвала Йому, алілуя, навіки Його милосердя. Господь каже, ось я, ось я на тому місці. Хвала Богу. Прийшов, брати і сестри, де було велике свято, і написано, Христос чомусь не пішов на те свято. Але Він побачив там одного чоловіка, де написано Вифесда, було багато, п'ять ганків, і на них було багато людей, різних хвороби, різні ситуації людей, різні проблеми, різні неудачі. Ви знаєте, різна категорія хвороби. І ви знаєте, вони, написано, очікували, бо там була купальня. І написано, ангел часами спускався в цю купальню, порушив цю воду. І коли хто перший входив в цю воду, ставав здоровим. Яка б там не була хвороба, він ставав здоровим. Але чомусь там був чоловік, який тридцять вісім років хворий. І він теж очікував, він теж був в ожиданні тої води. Але в нього не писано не було людини, яка би могла його підвести до тої води. Він надіявся на людину. Він надіявся, що хтось поможе йому.
Але, браття і сестри, ми бачимо, в народі буває таке, кожен дбає про себе, а за ближнього ні. Але наш Ісус, брати і сестри, є вірний Бог, який дбає про кожного з нас. Алілуя! Алілуя! Який знає твою і мою нужду, знає, в чому ти очікуєш, яка в тебе проблема. Алілуя! Чого ти ожидаєш від того Бога, а в нього є милість до тебе, хвала Ісусу. Він приходить до того чоловіка і питає такі слова: чи хочеш ти бути здоровим? Але ми бачимо цей чоловік, який тридцять вісім років хворий, стомився в цій хворобі. Ви знаєте, напевно, це тіло вже наскільки пролежне було, може вже не можна було на нього дивитися, на цю людину, але вона все-таки опирається на людину, все-таки очікує від людини. І каже Господь, такі слова можу сказати, я скажу своїми устами, Господь каже, ось я. Алілуя! Возьми своє ложе, бо ось я тут. Іди, каже, будь здоровим, хвала Богу, брати і сестри. Алілуя, добрий наш Господь. Наповав чоловік на людину, але що людина зробила? Нічого не зробила, браття і сестри. Але Господь зробив, хвала Ісусу. Добрий пастир, він робить, браття і сестри, тому що його любов вічна до тебе і до мене. Алілуя! Алілуя! Він є вірний Бог, Він є в тому зібранні, Він є милостивий Бог. І Він каже, я милості хочу. Я не хочу жертви, я не хочу грішника смерті. Я хочу милості, тому я в тому зібранні до тебе говорю, ось я. Ось я є в тому зібранні. Не покладай свої надії на колесниці, не покладай свої надії на чоловіка, бо проклят чоловік, який надіється на чоловіка. Але я прийшов перший в те зібрання, і я хочу тобі сказати, я Бог, я Бог твій, алілуя. Я Бог Авраама, Бог Ісака і Якова, та не тільки Бог їхній, а я є твій. І я хочу сказати, я в тому зібранні, ось я, алілуя. Прийди до мене, такий, як ти, Авва Отче. Алілуя, поклонися йому, воздай славу йому, покорись перед його лицем, як покорився цей Нааман, брати і сестри, цей прокажений. Можливо, ця жінка, де він послана була до вдови, Ілля був посланий, брати і сестри, і казалося, смерть приходить. Чому, я думаю, Господь був послав Іллю іменно до тої вдови? Що знайшлося в цій вдові? Щось таке ярке, щось таке незначиме. Чомусь багато вдов, каже Слово Боже, каже, що було вдов, але чомусь тільки до однієї в Сарепту був посланий, як ангел Божий, пророк Ілля, брати і сестри, для того, щоб цей дім жив, для того, щоб з того дому не було в тому домі смерті, для того, щоб в цьому домі та була слава Божа явлена, бо вона була явлена, брати і сестри.
Там тої жінки, напевно, випробовувалася віра. Я сьогодні не говорю тільки, може, хтось зі вдови. Я думаю, що це слово не тільки для вдов, це слово для служителів, для проповідників, для кожного з вас сидящих на цьому місці. Чому Бог благовелів тільки до тої жінки, чи до того прокаженого, що він знайшов таке в тих людях? Брати і сестри, що сьогодні Бог знаходить тобі і мені? Він каже, ось я, алілуя, о, алілуя. Господь каже, ось я є тут, на цьому місці, я кличу до тебе. І ви знаєте, коли прийшов цей пророк Ілля, він говорить такі слова, і дай мені води, принеси води. Вона йде, що принести. А потім каже, захвати мені шматок хліба. Каже, не маю. Ось я приготую для себе, для сина свого, і ми помремо. Але, браття і сестри, випробування. І Бог побачив в тої вдови не те, що бачив інших вдов. Вони б, напевно, це не зробили. Те, що зробила ця вдова, останнє, те, яке готувала для себе, для свого любимого синочка, і каже, з'їмо, з'їмо і помремо. Це останнє наше. І вона віддає, бо пророк Божий сказав, зроби перше це для мене. І коли ти, ти зробиш це, будеш жити ти, алілуя, і вся твоя сім'я. Хвала Богу, брати і сестри. Алілуя. На позостале. Ви знаєте, небо зачинене, все зачинене. Ви знаєте, дощу нема на землі, брати і сестри. Роси нема ніякої. Люди гинуть, вмирають все. Але ця людина, яка повірила, Бог сказав, ось я, алілуя, алілуя. Ця людина, яка повірила, яка взяла це вірою і жила по вірі. Хвала Ісусу. Авва Отче, Авва Отче, брат, сестра, перед нами є живий Господь в тому зібранні. Він так багато говорить до тебе і до мене. Він прийшов на це місце Духом Святим, в це зібрання для того, щоб ти сьогодні ожив. Алілуя, він, сила Божа не змилилася. Чуєте? Рука Господня, вона не стала коротша, щоб помагати, щоб відповідати. Рука Господня не стала коротка. І Писання говорить, каже, ваші переступи, вони відділяють мене від вас. Тільки переступи можуть сьогодні відділити. Вони можуть, ці переступи, ви знаєте, вони, ну, цей голос, який сьогодні говорить до тебе, він закриє, ці переступи закриють цей голос. Ти не почуєш, коли Дух Святий ніжно говорить, ось я є в тому зібранні, проси, чого хочеш, і буде дано тобі. Але сьогодні, брати і сестри, Писання нам говорить, щоб нам звернути не на людину, ви знаєте, не на когось великого пророка, когось тут на землі, який ходить, але звернути на начальника віри, Авва Отче.
Подивитись на того, хто, браті і сестри, радість, замість радості, яка була перед ним, написано, перетерпів Христа. Алілуя! Каже, зверніть увагу на нього. Зверніть, подивіться. І каже Писання, скиньте те все, що вплутує вас. І біжіть до нього. Слава Богу! Біжіть з боротьбою до нього, бо в нього є відповідь. Бо Він є добрий Бог, Авва Отче. Він є милостивий. І написано, милості хоче. Тому давайте проклонимося перед Ним. Воздамо славу Йому. А Він каже, ось я, я поможу тобі. Я допоможу тобі, в чому ти не нуждався. Тому що я є любящий Бог. Моє око дивиться на те місце, щоб зміцнити тебе, щоб підтримати тебе, щоб перев'язати твої рани, якщо вони нанесені людьми, можливо, дияволом через людей, можливо, ворогів в твоєму житті багато появилося. Але Господь каже, Авва Отче, я вилікую тебе, амінь. Я дам тобі пораду, я звільню тебе, я випущу тебе, бо ти змучений, ти втомився, в тебе нема виходу, в тебе перед тобою тупік. А Бог каже, в мене вихід, алілуя, алілуя, у мене є вірний вихід, цей вихід на добро, на благословіння, Авва Отче, бо його любов добра до тебе і до мене. Вона не тільки така земна, вона не короткочасна, любов Божа, вона є вічна, слава Ісусу. Вона любяща, вона привела в нас це зібрання, вона любов Божа говорить до тебе, ось я, прийди до мене, такий, як ти є, смирись перед лицем моїм, під міцну руку мою, буде милість, буде місія, буде благословіння, буде свобода, хвороба покинеть, бо я є добрий Бог до тебе, амінь. Стаєм на коліна, амінь.